Святковий новорічний настрій дуже швидко можуть зіпсувати мисливці за легкою наживою. Мова про цинічних, підступних та лінивих молодиків, які також полюбляють відзначати свята, однак не мають коштів для продовження бенкету. Для швидкого заробітку вони обирають негуманний, але дуже простий спосіб – пограбування. Причому злодіям абсолютно байдуже, на кого нападати – чоловік ви чи жінка, молодиця або пенсіонерка. Несуттєво. Головне – гроші у ваших кишенях. Кіровоградська область, місто Знам'янка. Серед білого дня до місцевого райвідділу з різницею у п'ятнадцять-двадцять хвилин надійшло одразу три тривожні повідомлення. Телефонували місцеві жителі, скаржилися, що їх побили та пограбували.
Дохожу до угла дома, навстречу и шли три парня. Тот шел и шел с левой стороны, пониже ростом, толкнул меня плечом, я развернулся и получил удар в лицо. После чего один ударил сзади, затем схватили за рюкзак, повалили э, и начали бить руками и ногами, кулаками. Был весь в крови, э, штаны были порваны, м- забрали мобилку.
Приблизно ж за такою схемою пограбували ще кількох людей. Весь цей терор серед білого дня стався протягом двадцяти хвилин. Добре, що усі жертви негайно телефонували на сто два. Прикмети злочинців передали патрульним міліціонерам міста. Буквально за кілька годин трійцю грабіжників затримали.
Працівниками міліції по гарячим слідам були затримані три жителі Знам'янського району, які скоїли низку пограбувань. У зловмисників під час затримання були вилучені речові докази.
Наймолодшому злодюжці усього шістнадцять, найстаршому – двадцять три. З'ясувалося, що напередодні пограбувань компанія бенкетувала. Під ранок у них закінчилося спиртне, тож один з хлопців запропонував купити ще. А для цього відібрати гроші у випадкових перехожих. Молоді люди в усьому зізналися. Про те, як били людей, розповідають без жодного докору сумління.
Стрельнули сигарету, у него сигарет не оказалось. Мы взяли, нанесли ему, повалили на пол, нанесли телесные повреждения, забрали телефон, деньги. Встретили еще одного человека. Мой друг толкнул его плечом, он упал. Вынес... После этого произошел конфликт, мы ему нанесли телесные ушкоджения, забрали тоже телефон, деньги забрали.
Ось так, на рівному місці, серед білого дня від рук мисливців за легкою наживою постраждало одразу три людини. Важко навіть уявити, що коїться у темний час доби. Фахівці зазначають, що особливо у святкові дні кількість пограбувань значно зростає. Лише у столиці щодоби фіксують десятки пограбувань. Здебільшого жертвами злодіїв стають жінки та пенсіонери. В міліції кажуть, уберегтися від пограбувань можна. Варто лише дотримуватися елементарних правил безпеки. Навіть попри те, що поради здаються аж надто простими, вони доволі ефективні.
Я думаю, все залежить від випадку і, ну, перестрахуватись неможливо. Не ходити в темних вулицях, <laughs> е, де немає людей, напевно, що в пізній час.
Газовый баллончик иметь при себе.
Попросить, чтобы кто-то тебя встретил по дороге.
Не привлекай себе внимания, н- деньги не совать ему, ну, так, можно сказать как. Аккуратнее вести себя ему можно просто.
В першу чергу це стосується жінок та неповнолітніх, які пізно ввечері повертаються додому. Якщо ви знаєте, що повертатись додому будете е, тоді, коли вже буде темно, то намагайтесь е, завчасно домовитись зі своїми близькими або родичами про те, щоб вас зустрів хтось. Намагайтесь не демонструвати коштовні речі, особливо це стосується мобільних телефонів. Якщо на вас є якісь коштовні прикраси на шляху від дому е, до роботи або навпаки, намагайтесь їх зняти, аби не м- не демонструвати їх зловмисникам. Якщо все ж таки до вас підійшли нападники, там вимагають віддати якісь коштовні речі, краще все ж таки не надавати супротиву, віддати їх добровільно, адже головне – це все ж таки за життя та здоров'я.